Всім привіт! І ми зібралися сьогодні заради цієї малишечки. Нарешті я знайшла формат, який вам подобається. Ось ці наборчики від Sephora Favorites. Вау! І у мене він новесенький. Лиш прийшов в Сефорочки. Ви бачили в попередньому відео, була така рожева косметичка, і там, звісно, був шикарніший набір на більшу суму, бо тут у мене вартість сто тридцять шість доларів. Там було, здається, на двісті, ну, ви можете самі подивитися, до речі, всім дуже сподобався той огляд. Дуже класний, до речі, набір, якого вже на Сефорі, на жаль, немає. Але це ще є. Тому, дівчата, беріть на замітку. Я коли побачила їх вперше, я собі подивилася, приміряла і, звісно, взяла той, що на більшу суму. Але потім я ще роздивлялася і подивилася ще раз на ось цей. І така думаю, ну, ви знаєте, теж, здається, непоганий. Можливо, попробуємо взяти. Все заради не Прада, не Пет Маграт, а заради Данеса Майрікса бази. Але давайте все по порядку. Значить, робимо розпаковочку. Тут нас Sephora обіцяє нам три повнорозмірні продукти і сім мініатюр. Подивимося. Ось у нас тут такий вкладишок, на якому все-все розписано, що в нас, і який тут розмір. Ну, взагалі, вся інформація по цьому. Ось подивіться, яка у нас косметичка. Дуже красива. Велика. Насправді велика, дуже містка. І цього разу мені колір навіть більше подобається, ніж рожева. Я, якщо чесно, думаю, що рожеву продам, а ось таку собі залишу. Замочок. Насправді дуже такий якісний, фурнітурка. І ось наш весь вміст. Значить, погнали з самого такого непотрібного і що мене саме найбільше дратує в цих наборах, що просто для мене якісь взагалі ні про що. Ну, викинуті гроші – це ось наші війки.
Все нормально, все добре, все добре, це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
Що з ними робити? А холєра мать, не розумію, <laughs> на що їх ставити. Дякую, Сефора, що ви стараєтеся впіхнути якусь фігню, щоб я не знала потім, що з ними робити. Хто користується такими віями? Напишіть мені.
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Я вам віддам почти за даром. Далі в нас засоби, ну як же ж без волосся. В цих косметичках завжди щось сунуть, щоб було і для тіла, і для волосся. В цьому випадку, до речі, для тіла взагалі немає. Якщо в попередній, то там були якісь штуки, то тут просто мінімально навіть для волосся. От зараз вам покажу, це в нас вже відомий нам Wow Color Wow.
Це в нас текстурований фінішний спрей. Ну, прикольно, до речі, виглядає нормально, п'ятдесят мілілітрів. Така банічка, солідна, все якби для людей старалися. Будемо пробувати, не знаю поки що, що сказати. Ану. М, а пахне гарно. Прикольно.
Прикольно, прикольно. Ого, ух ти.
Покажу. Це в нас навіть в коробочці. Фіксатор Make Up Forever. Це дуже класний фіксатор. У мене вже такий був, і були мініатюри, і ученицям я також замовляю, тому якщо вам треба класний фіксатор, можете собі придивитися. І от такі мініатюрки, мені здається, для себе просто топові, ідеально. Бо то, що цього фіксатора для себе не потрібно там тридцять-п'ятдесят мілілітрів, от десять мілілітрів вам на півроку з головою вистачить, щоб комфортно його використати, він у вас не валявся, плюс можна взяти з собою в сумочку, що дуже зручно. Виглядає класно, мені подобається. Далі у нас, давайте ще з такого якогось незрозуміло безполезного, <laughs> практично. Це від, коротше, такий бренд Gisou, чи як там, не, не розумію, як його правильно називати. Honey Hair Perfume. Для волосся парфум. Ви чули таке? Я перший раз чую, що конкретно для волосся. До речі, пахне він гарно. Такий якийсь вишенькою, ледь якоюсь такою прикріплю. Що там, які ноти? Ну, ви знаєте, ще й плюс в коробочці, що приємно, що не таке кинули щось як сміттячко якесь. Най буде. Так, далі. У нас пудрочка від Kosas. Оцей бренд мені також цікаво було протестити. І вона ще й рожева, Кенді пише. А ну, понюхаємо, чи пахне? Ну, так не чую. Тут прям такий дозатор цікавий. Вау! <laughs> Кришечка отак відкривається, бо навіть в Laura Mercier воно заклеєно пленочкою. А тут якби розкошелились. Ні, вона не пахне, здається. Так, скільки в нас тут грам? У нас тут один грам. Ну да, не густо. Навіть в Laura Mercier два грама. І з собою також дуже класна така мініатюрка, дуже зручно брати. Я такі формати пудр також дуже люблю і дуже часто на сам собі візажист дівчаткам раджу, що ви можете взяти дуже класний бренд по типу, от навіть цей Kosas, Laura Mercier, Hourglass, мініатюрочку, щоб спробувати, чи вам подобається продукт, чи це він про вас, взагалі класно працює на вас, тому що пудри в нас є різні, матуючі, фінішні, так, з сяючими якимись елементами.
Тому е, ось такі міні-формати якраз дають нам шанс познайомитися з брендом, з конкретним продуктом і при цьому вирішити, чи вона ваша історія, чи ні. Чи потрібно замовляти більші розміри, тому що тут вже вибір йде між грамом два грама і там, де вже десять, двадцять, тридцять грам. Ну, е, от Лаура Мерсьє двадцять дев'ять грам. Якщо ви її купите і вона вам не сподобається, от що потім з нею робити? Незрозуміло, так? Тому ось такі формати — це класно, супер. Далі нас давайте подивимося на Pat McGrath. Боже, як я люблю цей бренд, це просто, знаєте, як для мене святий грааль, <laughs> який я хочу от досягти тої межі, коли я буду купляти палетки ось ці такі в Pat McGrath, і <laughs> мені не буде жалко грошей, і я зможу собі дозволити це. Ну, це класний рівень. І взагалі Pat McGrath — це просто е- ікона в світі макіяжу для візажистів, є на кого рівнятися, вона диктує стиль, диктує тренди в макіяжі, тому, звісно, класно. Ось такий відтіночок якогось коричневого. Сводчики я вам покажу. Не знаю, чи залишу собі, чи продам. вісімнадцять місяців термін придатності. Що з ним робити? Ну, прикольно, що від Pat McGrath виглядає навіть мініатюра досить-досить красиво. Але чи залишати собі, я ще подумаю. Не знаю. Не знаю. Далі в нас продукт, який в мене є, яким я користуюся, мені дуже подобається. Це ось такий, пише Boy Brow <laughs> від Glossier. Це просто гель для вкладання. Е, да, вони не схожі з Benefit, взагалі друге про брови, воно більше як їх робить такими акуратними, незаклеєними, е, просто як задає е, рух, куди має бровка дивитися. Не прям приклеює, хоча, можливо, я ще його не розкусила, тому що я відносно його недавно те, що і на роботі використовую, і для себе, і він саме не склеює, не створює білого нальоту, але мені здається, і брова не така прям дерев'яна, от вона так, на, як від Benefit не фіксується намертво. Тому ще буду пробувати, але, в принципі, такий хороший гель. Далі у нас та краса Milky Way називається від Danessa Myricks. Подивіться, яка краса. До речі, це повнорозмірний продукт. Це ось така база під тіні і як кремова тінь, можна сказати, можна використовувати як самостійно, можна використовувати як базу під тіні, можна використовувати як і хайлайтер. Тобто це такий Color Fix називається і Eyes, Face, Lips. Тобто ви можете на губи наносити, на очі, на лице. І взагалі це такий водостійкий пігментований продукт. Але він універсальний, тобто його можна міксувати куди хочеш собі. Дуже класні продукти від Danessa Myricks. От зараз я цей бренд для себе відкрила ближче, тому що замовляю продукти і мені прийшли рум'яна. Можливо, скоро вам покажу, як вони виглядають. Ось тому взагалі класний. І ми замовляли такі для моїх учениць від Данесочки. Дуже мені сподобалося, як вони працюють саме на очах. Тому вам рекомендую, якщо ви не знаєте, що взяти, а, наприклад, Шарлотту Тілбері ви не хочете брати, тому що там для вас по сумі недоступно, то я би радила взяти ось такий продукт. Дуже класний і якісний. І виглядає круто. Ну, от прям упаковка luxury. Далі в нас якийсь no-name, басма. Ну, я перший раз таке чую і бачу. А я, вибачте, вже десять років в цій сфері і багато чого бачила. Тому це інтригує завжди. Щось таке новеньке, знаєте, якісь бренди для себе відкривати. І така упаковочка цікавенька, така Барбі. І це в нас ось такий теж мультипродукт, який можна використовувати на губи, на щічки. Він йде у такому червоному відтіночку. Кремовий такий продукт. Він йде навіть з зеркальцем. Зеркальцем! Це так мило і прикольно. Також собі в косметичку кинути. У мене тут таких продуктів, у мене, до речі, червоні рум'яна вже є. Тому, напевно, комусь з учениць віддам. Бачила гарні відгуки на TikTok, я прошерстила, щоб підготовилась, щоб вам розказати. І всі закидують, що класні навіть відтінки в них є. І цей, до речі, схожий на такі, які красять щічки на показах Victoria's Secret. Тому, дівчата, хто хоче, пишіть мені. Останній у нас продукт, такий, можна сказати, самий-самий luxury з цього косметоса. <laughs> У мене вже акцент появився. Це Prada. Вау. <laughs> Вау! І Prada не просто якогось там нюдового відтіночку. Це в нас червоний. М-м, який красивий червоний. Це просто топ-класік відтінок, який підійде для всіх, мені здається, тому що, ну, прям такий червоний, правильний червоний відтіночок. Ну, дуже красиво, красиво. Ммм, а пахне як! Ось, я нарешті знайшла цей <laughs> аромат, який мені прям подобається.
А, боже. Ну, дуже таке якесь ніжно, квіткове, щось таке. Ням-ням-ням. Угу. Дуже класно. Мені здається, мініатюрка, такі продукти. Вона така ще зелененька всередині. Клас, клас. Дуже гарне. Таке гарне. Боже, такі люблю так ці мініатюрки. Клас. Мені от дуже подобаються ці мініатюрки, бо я ці кремові помади, ну, навіть в роботі я не можу використати взагалі, навіть міні. От в мене від Шарлотти Тілбері мініатюрка червоної помади. Я вже, боже, вже його і на щоки, і на губи, і вже куди тільки не ліплю, він у мене все одно нескінчений. Тому, дівчата, якщо будете купляти собі такі якісь продукти, о, а тут навіть такий значок, як від Прада, клас. Е, то купляйте мініатюрки, от чесно, от прям рекомендую, купляйте мініатюрки, буде вам щастя, будете собі міняти, насолоджуватися люксовими продуктами і по ціні доступніше. І е, на якість це ніяк не впливає, тому що в основному ви знаєте, що в люксі ми переплачуємо більше за ось цю упаковку, дорогу, красиву, luxury упаковку, а в принципі продукту там може бути насправді не так багато. Тому будете мати на увазі. Ось такий у нас вийшов огляд на ось цю косметичку від Sephora Favorites. Моя улюблена також рубрика, тому що тут завжди є щось цікаве. Чесно, очікування були мінімальні, а реальність виявилась дуже навіть класною. Мені сподобалося наповнення цієї косметички. Справді класні представлені бренди і продукти, в основному все косметика, що для мене в плюс. Мало що там догляду по волосся, туди не насунули всього, чого не потрібно. Тут якісь цікаві новиночки, якісь можна для себе нові бренди відкрити, тому я вам дуже раджу ось цю косметичку для себе придивитися. Адже ціна така доступна, сорок дев'ять доларів, ну, звісно, ще доставка. Але е, якщо побачите, або ви хочете, щоб я вам замовила, пишіть мені, я без проблем це організую. Від себе скажу, що я своєю цією покупочкою дуже-дуже задоволена. Напишіть, як вам огляд, можливо, у вас якісь будуть питання по продуктах або інші. Е, пишіть мені під відео, буду вдячна за лайк, коментар, збереження для просування мого контенту. Всім гарного дня!